Привіт! Ви на каналі David Game. І сьогодні я знімаю ігру Prodject Zomboid. В прошлій серії я помер. Ну, це нічого. Так, в цей раз я хочу заспавнитися в городі West Point. І буду я, ну, наприклад, можна дроворубом. Хоча, ні. Хай я буду лучше офіцером поліції. Не, пожежником. Не любить книжки. О, не зібраний, оце можна. Курець хай буде, схильний до хвороби, худий і низький. А. То що це швидше. А ну, підвищений шанс харчу. От. Ну, можна слабий шлунок вибрати. Панікує всередині приміщення. Та, думаю, да. Клаустрофобія хай буде в мене ще. Тепер із хороших перків. Я буду сильний, умілі руки, трудолюб. І що, вже закінчується? Ну тоді демон швидкості. Ну що ж. А персонаж в мене буде. Ну, персонаж я зараз создам і розпочну. Так, і звати його будуть Містер Фітнес. <laughs> Тут звати. Містер Фітнес. Все. Його звати Містер Фітнес. Все, розпочинаємо. Так, все, розпочали. О, у нього вже паніка. Ніфіга. Ого. Ого, в нього паника. Оце да. Да, велика, конечно, у нього паника. Я дав не так быстро вона почне бути. Ну терпи. Надо терпіть. Нічого. О, а тут зараз багато є. Я знаю, в цьому будинкові в двох комнатах є оружие, все таке.
Интересно, якщо б він був би хоробрий і боягуз, або, ну, то есть, він би був би тим ветераном, ой, ну да. І в нього оце, що я вибрав, клаустрофобія чи що. Ось уже. Сумка, кстати, ось. Парасольку ось я візьму. Вже в мене откуда-то. А чого в нього патронів нема? Ну, ось я вже автомат знайшов. Ось рукавички. Ну, тут хороші речі спавняться. В цей раз що-то якось так собі. Ну що ж, можна на парковку піти. Або в поліцейський участок. Ну, думаю, лучше в поліцейський участок. Чого в нього? А, все, паника вже спада. Ну що ж, зараз уже можна вбивати їх. Ось забор, лучше оружие, яке придумали розробники. Ти не по правилам. Ти не по правилам. Отак надо. Отак. Че не по правилам, надо перестрибувати. Це не по правилам ігри, давай. І... Не! О, чуть не вкусив. Та бий. Все. Так, а зараз що я навички біг, бізнес, сокири. Що? А. І будівництво. Так, я бачив у когось. А, ось годинник. Щось в нього паника дуже довго прибирається. Я дав, це буде повистріше, тільки вийду, і зразу паника пропаде. А якось вона в нього довго пропада. Антидепресанти ось можна взяти. Ну, паника в нього вже спадає по чуть-чуть. Ну і за зомбі вона на місці. То спадає. О, ось. Щось зараз тут дуже-дуже багато зомбі. Ну, хоча це. Я забув, <laughs> як він називається. Я забув цей город. Ну, тут той. Я забув, коротше, як він називається. Сам же ж той. О, в нього. Ох, йо.
Давай. А! Що? Блін, рука. Ах ти, блін, ну все одно. Зонтиком їх легко вбити. Це як коп'ю те саме. Давай, та. Отвали. Та, блін, падай. Все. І зонтик поламався. Прийдеться надіятися тільки тепер на забор. Хоча там його немає. Там же ж місто вже. Он уже прийшов. Тут може хтось буде зомбі, у якого стирчать тактичний топорик, або типа того. Або ще катана. О! Ось, електронний годинник. А оцей можна викинути. Так, ну що, зараз треба. Ого! Да їх там нормально багато. Я! Йо! Я їх навіть не замітив. Чи не вкусили. Ну, перший, другий. Давай. Та по одному. Біжи. Давай, перестрибуй. Все. Та бий. Бий! О, все. Блін, у них нічого немає із речей полізних. Можна якось обійти поліцейських. Ага. О, йо. Ну, надо якось, якщо повезе і відкрити буде, то. Все. Валим, валим, валим. Закривай. Открывай, закривай. Быстро. Що тут? Быстро мені не найду. Вали, все. Так, зараз що тут? Нічого немає. Ну тоді по одному буду їх пускати. Давай зараз. Давайте по одному. Давай. Давай.
Давай, падай. Перший. Здохни. Давай, быстріше. Так. Ну що, зараз треба. О, ну, бронежилет. Одягнути. Ну, надіюсь, вони ж по одному будуть сюди йти. Ну, або по два хоча б. Якщо по три, то це вже посложніше. Якщо по чотири, то це вообще невозможно. О, їх тут зараз дуже багато. Блін, закрита двері. А я у зомбі ключі не помню, бачив чи ні. Ні, ключів немає. Ну, тоді прийдеться шукати ключі. Ні, мене царапнули в шию. Надіюсь, я не стану зомбі. О, ключі від дому. Це. Да, я знайшов ключі від дому. Зараз я зможу наконец-то по оружие. Закрывай! Открывай, закрывай. Все, тепер быстро надо взять оружие, все нужне. Так, пачка того. Та. Що? А. Так. Зараз дробовик. Дробовик, давай. Та бери быстріше. Уже взламали. Надіюсь, вони сюди не підуть. Поки що. А ну, один мені не зламає двері, так що можна не переживати. Саме головне мені знайти хоч якесь оружие. Там ще два зомбі. Непонятно. Ну що ж, давайте далі лутатися. Все, зараз вони двері зламають уже. Мені. Ну що ж, треба готуватися. Все, біжи, біжи, біжи. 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 Я не знаю, куди бігти. Точно не туди. Біжи хоч кудись. Не знаю, кудись біжи.
Біжи, біжи, давай, давай. Отваліть! Вали, давай. Вали. Ура! Я звалив оттуда. Правда, тепер треба одірватися від цих зомбі. І треба щось робити. Фух, в мене вийшло одірватися від них. Я в якомусь магазині, не знаю, що це магазин. Тут квартири є, похоже. Да. Ну, щось треба перев'язатися. О, сковородка, а, ні, погане состояние. Я хоч поїсти зможу. Вийде в мене. Так. Треба щось робити. Перев'язатися хоч якось. Ну, пересплю поки що в цій хаті. А, ні. Недовго я поспав. Ну що ж, прийдеться йти далі. Якщо сюди зомбі не прийшли ще. Не зламали двері. Якщо зламали, то не знаю що. Зламали. Надіюсь, вони сюди не війшли. Вали, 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 давай, давай. Закриваємо. Ось сюди. Все. Медпункт якийсь. О, фух, вийшло. О, бинти, бета-блокатори. Ну, можна забрати. О, вони щас сюди, думаю, ламиться будуть. Я чую, як вони двері вже ламають. Тільки це не ці. Зараз тут зомбі я не бачу. Похоже, я їх вивів. Ну це й до лучшого. Треба, думаю, ще бинти поміняти. Ліве предпліччя ось. Якщо воно ж зажило, ні, не зажило, ще малюсенька царапинка. Така що зараження. Я що зомбі стану? Це ж я вроде бы як упав получив. Так що думаю, ні, я не должен стати зомбі. Так, а шию я лучше. Та ладно, поміняю. Треба быстренько усе зробити. Все, бинти. І все хорошо. Надіюсь, буде тепер. Там двері порозламували. Ні, зомбі все-таки залишилось ще.
Ну що ж, прийдеться виходити. Щось робити. Ні. Стоп. Може, ще подумати треба. Я ще подумаю лучше. Можна кудись сюди зайти. Ні. Зомбі тут ще є. А спати хочеться. Тільки куди? О, ось. Все. Я. Чому на англійському? Ви занадто налякані. Та що я в пространстві? Так а як мені тоді треба буде? Зайшли вже сюди. Як мені прийдеться тоді спати в будинку? А я цього не продумав. А чого я тоді не боявся? Та блін. Ще там зомбі поприходили. Я не знаю, куди йти. Ой-о. Ну що ж, біжи! Не знаю куди, но біжи кудись. Главное, кудись побігти. Закривай! Закривай! Ні, я не закрив. Заходь, виходь. А! Ні! Я зря сюди поліз. Вали. Офіс, давай. Куди мене вкусили? Неважно, главное. Закривай. Все, мене вийшло. А куди мене вкусили, я не пойму. Мене рани ніде немає. Мене, може, вкусили в рану там, де мене було. Да, в мене бинти порвались просто. Так. Ну що ж, думаю, будемо ми закінчувати. Всім спасибі за просмотр і всім пока.